Історія нашого прапору дуже незвичайна і проноситься крізь віки. Вперше жовто-блакитна символіка була використана ще у Галицько-Волинському князівстві. Це була блакитна корогва з золотим левом. І вже у ХХ столітті вирішується вжити жовто-блакитний стяг у прямокутній формі, як національний прапор. Телеканал «Самарь» вирішив провести опитування до Дня українського прапору та дізнатися у містян, що вони знають про державну символіку.
Офіційна дата прийняття Дня українського прапору 23 серпня 2004 року.
В 2004 году.
В 2004 году.
У нашому місті проживає патріотичний народ. Майже у кожному домі, машині, на робочому місці гордо майорить жовто-блакитний прапор.
Дома є флаг, тому що ми поважаємо нашу країну.
У меня дома есть флаг.
Наша символіка для нас означає синє, чисте і прозоре небо та жовті лани пшениці.
Ну, наверное, скорее всего, это мирное небо, голубой цвет, и желтый – это колосья пшеницы, это неизменные символы Украины.
І, звісно, новомосковці вирішили привітати зі святом українського прапору всіх побратимів і подарувати найщиріші побажання.
Так, вітаємо наше місто з Днем прапора, бажаємо чистого неба, щастя і здоров'я всім громадянам.
Поздравляем город Новомосковск с Днем флага и желаем мира и спокойствия в нашей стране.
Я поздравляю наш город с праздником и желаю много-много счастья.
Поздравляю наш город с праздником, желаю мира, благополучия.
Поздравляю всех с праздником, всего желаю море улыбок и всего самого лучшего в жизни каждому.
Я вітаю город Новомосковськ та город Дніпропетровськ із праздником, національним праздником прапору та бажаю всього найкращого та щоб в Україні було все добре, тихо та не було ніколи війни.
Телеканал «Самарь» щиро вітає всіх новомосковців з Днем українського прапору. Ми бажаємо вам мирного неба, світлого майбутнього та благополуччя вашим рідним.